Я у ріднім краю, я на рідній землі, моє серце в полоні твоїм, Новограде. Ці рядки мені завжди хочеться читати, коли я приїжджаю у свій рідний Новоград-Волинський, де я виросла, тут біля музею Лесі Українки. І от сьогодні я маю нагоду тут представити свою програму «Живі струни для Лесі». Я пишаюсь тим, що можу називатися землячкою Лесі Українки, що я народилась на цій землі, у цьому місті, в якому живуть найталановитіші, найінтелігентніші, надзвичайно творчі люди. І це місто дало Україні і світові геній Лесі Українки. Ну, а її поезія – це той духовний скарб, який необхідно нести світові, наближувати до сучасного слухача, популяризувати, що саме я і намагаюсь робити. І прикладом в цьому є сама Леся Українка, яка, володіючи багатьма мовами, писала тільки рідною. Якби мені достати струн живих, якби той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі, на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Зорі очі весняної ночі, зорі темряви погляди ясні, то лагідні, як очі дівочі, то палкі, мов світло прекрасні. Он де зірка палає, мов пламінь, білі хмари круг неї, мов гори, не до нас посила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає, в покривало прозоре і срібне, соромливо надію поглядає, сипле блідеє проміння дрібне. Ти прекрасна вечірня зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і михтить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна. Он зоря покотилась то гірка, покотилась сльозина небесна.
Так, сльозина то впала, то плаче, небо зоряне слізьми над нами, як тремтить те світло, неначе промовля до нас небо вогнями. Горда, ясна, огнистая мова, лється променям річ та велична, та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна. Горда, ясна, огнистая мова, лється променям річ та велична, та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна.